Як книжечка для інтерв'ю у м'якій обкладинці виглядає всередині? На кожен рік від 16 до 36 запитань. Можна вклеїти фото та написати власні питання на кожен рік. В кінці книжечці ми додали можливість написати лист дитині. Питання в цій книжечці різносторонні, є такі стандартні, як про улюблений колір, іграшку, страву, та більш глибокі. Що таке любов, за що ти любиш батьків, за що батьки люблять тебе, що таке гроші і таке інше. Ця книжечка допоможе вам більше зрозуміти внутрішній світ дитини, стати ближче із нею, гарно провести час та написати справжню історію дорослішання у відповідях.